Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи, слава тобі! В той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, і з ним ішли його учні і сили народу. Коли вони наблизилися до міської брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного матері своєї, що була вдовою. І було з нею чимало людей з міста. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї: «Не плач». І, приступивши, доторкнувся до мар. І ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». І мертвий підвівся і почав говорити. І віддав його матері. Страх огорнув всіх, і вони прославляли Бога й говорили: «Великий пророк устав між нами. Бог навідався до свого народу». Слава тобі, Господи, слава тобі! Якщо ми поглянемо на цей уривок Святого Євангелія від Луки, то він має декілька таких основних, важливих, таких смислових шарів навантаження, які розкривають певну сутність самої місії Ісуса Христа та Божественного милосердя. Давайте ми їх так злегка розглянемо, оскільки досить багато можна розбирати і нам забракне часу. Отже, основне таке з основних моментів сьогоднішнього Євангелія – це є співчуття Ісуса Христа. Ісус побачив скорботну матір, яка втратила свого єдиного сина, і відгукнувся на її біль. Це демонструє його глибоке співчуття і також милосердя до тих, що є страждаючі. Він не просто спостерігає за горем, але відразу втручається, даруючи втіху та допомогу. Такий другий важливий момент, про який сьогодні говорить Святе Писання, це є Воскресіння, який є символ перемоги над смертю. Коли Ісус воскрешає сина вдови, Він показує, що має владу над смертю. Цей момент є своєрідне передбачення Його власної перемоги над смертю у Воскресінні. Це дає надію на вічне життя, вказуючи, що для Бога смерть не є кінцем чи завершенням. Також сьогоднішнє Писання говорить про відновлення надії. Син був єдиною підтримкою цієї матері, тому його смерть означала втрату не лише близької людини, але й захисту та опори. Ісус повертає сина до життя, даруючи цій жінці надію на майбутнє. Це символізує, що Бог дбає про наших близьких і підтримує нас у таких важких, скрутних життєвих обставинах.
Варто зрозуміти, що визволення приходить з Божою присутністю. Народ, що став свідком цього чуда, розуміє, що вони стали свідками Божої сили. Слова «Великий пророк устав між нами», Бог навідався до свого народу. Це і виражається усвідомлення того, що Бог діє серед них, не залишає їх на призволяще. Це послання надії для всіх тих, хто вірує. Чудо Воскресіння удовиного сина – це нагадування для кожного віруючого про те, що Бог завжди є поруч із тими, хто у відчаї та є горі. Його любов, турбота та здатність дарувати нове життя – це й основа нової християнської надії. Цей уривок розкриває сутність любові і милосердя Ісуса Христа, вказуючи на Його здатність дарувати життя і надію навіть у найскладніших ситуаціях, які можуть бути в нашому житті. Якщо дещо подивимося на такий історичний контекст цього святого Писання, то варто зрозуміти одну єдину річ. Місто, де відбулося чудо, це Наїн. Тут колись також пророк Ілля воскресив сина вдови. Ця історія немовби знову повторюється, тільки цього разу в образі Ісуса Христа, де Господь немовби показує, що як тоді, так і тепер Він і є присутній, що Він ніколи не переставав дбати про свій народ, тих, хто в нього вірить і був йому вірний. Адже смерть сина єдинородного в матері, яка була вдовою, це не просто трагедія матері, яка втрачає дитину, але це також жінка лишається без будь-яких засобів на існування. Тому що середовище було збудовано так, що основним кормильцем сім'ї завжди був чоловік. І втратити сина – це означає отримати голодну смерть. Адже Лука наголошує, вона була вдовою. Тобто надіятись на щось кращого в неї не було. Одна єдина надія – це був її син, і вона його втратила. Це справді досить чорні фарби, які насунулися на цю жінку. Проте Христос, глянувши на неї, сказав: «Не плач». Тому, хто надіється на Ісуса Христа, ці слова стосуються Його: не плач. Він є поруч, Він порадить, Він допоможе. Адже Воскресіння – це завжди є надія на щось краще, яке неодмінно прийде. Просто треба дозволити Ісусові Христові діяти у нашому власному житті.
Для чого Ісус воскресив цього юнака? Що Він з цього отримав? Деякі люди ставлять це питання. Ісус, мабуть, отримав неабияку радість від того, коли бачив радість обличчя навколо себе і ці сльози щастя, які були на очах цієї матері. Кожного разу, коли ми робимо добро, це добро до нас повертається набагато більшим і великим таким багажем вдячності. Свого часу один успішний фермер регулярно роздавав безкоштовно дуже досить таке дороге відбірне зерно, як правило, своїм сусідам. Він їх роздавав. І одного разу не витримали, його запитали, що він має з цього, що він так робить, яку саме вигоду він отримує від цього. Виявилося дуже просто, що якщо біля його поля садити досить відбірну пшеницю, то, відповідно, і його пшениця на його полі є досить таки гарною. Оскільки пшениця, якщо росте будь-яка гірша, то через запилення різних сортів саме і його пшениця також деградує, стає не дуже доброю. Але так як він вирощував і займався вирощенням пшениці тільки найвищої якості, йому прийшлося вкладати в це багато коштів, які також обов'язково поверталися до нього багатократно. Тому він вирішив піти на такий важливий крок – своїм сусідам дати дуже гарний сорта пшениці. І посадивши її, його пшениця запилилася від цих також хороших сортів, тому, відповідно, і у нього урожай був набагато кращий, ніж було раніше. Бог нагадує деколи цього фермера. Він постійно вкладається в людину, щоб вона пам'ятала, чий вона є образ і подобою. Насправді, щоб вона усвідомила, що він не просто її творець, але він найперше є люблячий батько. Слава Ісусу Христу!